Ну, по-перше, там було нуль звинувачень, ніхто з нами ні про що не розмовляв, ніхто в нас нічого не питав. Казали, починаючи від фашистів і бандеровців, заканчує Великой Росією, блін, всім чим угодно. Потім воно плавно перейшло вже, ну а ви хто, а що ви, а звідки, бо люди були дуже різні, і вони самі не могли зрозуміти. Далі. Напад. Ну, це я вам вже сказав. Нападали як завгодно і били чим завгодно. Били прикладами, били, ну, шокерами, які в них були. Матеріальні цінності, грабіж. Ну, знаєте, про це, мабуть, було найбільший мінус їхній. Вони це робили навіть не то, що цинічно, вони крали все. Починаючи від того, що цукерки люди із карманів витягали, закінчує телефонами, закінчує цепочками. От людину, коли душили, то два рази перевіряли під шарфом, чи є в нього цепочка. Ну там, мало ли, можна зняти. Коли на одній людині була ну, така чи медна, чи, ну, я не знаю. Він почав спочатку знімати, потім та каже, залишив. У мене особисто зникло 3900 гривнями і телефон, і все якби там, навушник таке інше. Всіх інших різні, навіть курточки знімали, покрали. Я от людині свою віддав, бо йому нема в чому ходити на сьогоднішній день. Паспорти забирали, наші, не наші, канадські, шведські, які завгодно.